Ну що ж, шановні друзі, доброго дня. З вами Віталій Сарана. Команда «LEGION» в цьому турі, який відбувся в неділю, приймала «СТЕЛС». Ось бачимо, розпочався матч, розпочався він з хвилини мовчання. Перші атаки вже бачимо на ворота «Легіону». Розпочали команди, до речі, досить неспішно. З таких от випробовувань, пристрілок. Гра, до слова, була не надто активна, більше проводили час в центрі майданчика команди, грали захист до захисту. Ось такі немалочисленні атаки проходили, як ми тільки що мали змогу бачити. Команди обмінювалися ось такими контрвипадами. І в середині першого тайму вдалося забити Богдану Круковському, розпочати рахунок 1-0 на користь «Легіону». Після цього буквально через декілька хвилин стелси розіграли добре стандарт, забили у ближню стійку хорошим ударом, таким чином зрівнявши рахунок 1-1. Цей рахунок протримався до кінця першої половини гри. На перерву команди пішли якраз от з рівними цифрами на табло. Другий тайм вже був більш активніший по атаках. Але наступний гол забили легіонери. Зараз через декілька моментів ми побачимо, як це відбувалося. LEGION активно працював ось такими комбінаціями, виходив в атаку, і другий гол забиває саме Науменко. Після цього знову ж спрацювала карма з далекої дистанції. Дев'ятий номер Стелсу зрівнює знову рахунок 2-2. І продовжується боротьба між суперниками. Рівна гра, рівна кількість атак, що з однієї сторони, що іншої. І під кінець, за кілька хвилин до завершення поєдинку, у нас легіонери знову вийдуть уперед. От бачимо, з правого флангу пробивав їхній гравець і забив. Отут чудовий момент був у Богдана Круповського ще раз, щоб відновити подвійну перевагу перед Стелсом, але він ним не скористався. І майже, по суті, на останніх секундах, на останніх хвилинах знову забиває СТЕЛС, зрівнює рахунок 3-3. І знову можемо бачити, що гра закінчується із нічийним результатом для легіонерів і для Стелсу 3-3.